Закінчили попередній ряд, у вас вийшла ось така квіточка. Тепер, якщо ви гачкуєте різними кольорами, повторюйте зараз за мною, там, де ви з'єднаєтесь, ролі не грає. Думаю, потім ще зробити майстер-клас одним кольором, тому що там треба от гратися з місцями з'єднування. І так, вибираємо будь-який з пелюсток, не з правої сторони, а з лівої, так зручніше. Перший стовпчик, в другий стовпчик з'єднуємося. 1, 2, 3 повітряні петлі. Це як перший стовпчик з накидом, повітряна петля, арка, накид. Я пропускаю і повітряні петлі, і стовпчик, тому що я повітряні петлі не рахувала за перший стовпчик. Якщо ви рахували повітряні петлі, їх пропускайте тільки. Два накиди, два накиди і через один. Так піднімаємося до центру. Тобто нам потрібно пров'язати 5 стовпчиків. 4 і ось п'ятий. Є. Набираємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поворот. Сліпа петля в вершину цього ж стовпчика. 2 повітряні петлі. Повернулись на лице, <laughs> на лицеву. І далі в'яжемо знову 18 стовпчиків. Я в'яжу напівстовпчиками. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Так, трошки поправлю, щоб цей дев'ятий був по центру, плюс-мінус. І ось тут також 9 стовпчиків. Тут спуск, звичайний, дві повітряні петлі, накид, відступаємо один стовпчик і в наступний Стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, знову один пропустили, в наступний стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один пропустили, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Так. Десь ось тут вже, бачите, коли не сходиться, значить десь один стовпчик пропущений. Ну, тут вже як є. Тому що тут можу схитрити, бо пропущений всього один стовпчик. Якщо у вас взагалі не виходить, то прийдеться перев'язувати або мудрувати ось тут по центру. Пропускати не по одному, а тут взагалі не пропускати. Ну, одним словом, включати смикалку, якщо дуже сильно не хочеться перев'язувати. Накид, повітряні петлі, стовпчик, наступний стовпчик. Два накиди пропустили. Цю пелюстку ми вже просто обв'язуємо стовпчиками з накидом, між якими дві повітряні петлі. Цих стовпчиків має бути 9. Ось такий кут ми робимо через один. Тобто буде він тут, потім тут, потім тут і тут. Тобто ми вже починаємо формувати квадрат. Проходите по колу, з'єднуєтесь, обрізаєте ниточку, ховаєте кінці. Наступний ряд вибираємо будь-яке місце, яке подобається. Я брала ось одну із таких пелюсток. І будь-яка арка, яка на вас дивиться. Цю арку ми пров'язуємо спочатку петлю підйому і потім стовпчик без накиду. Ось так. Далі 4 повітряні петлі, 3, 4. Фокус гуляє, сонце зайшло, фокус гуляє. Так. Наступна арка, також стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. І в наступну. Так ми пров'язуємо кожну арку з двох повітряних петель. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ми дійшли до центру і тут пропускаємо арку з однієї повітряної і в наступну з двох відразу в'яжемо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. В цій частині у вас має вийти 3 арки. 1, 2, 3, 4. Ось. Ось так, 3 арки. Тепер, не набираючи петлі, відразу стовпчик без накиду, перший стовпчик. Так. 1, 2, 3, 4. Пропустили один стовпчик, в наступний стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Пропустили стовпчик, в наступний стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тут арок має бути 9 в цій частині, починаючи з першого 1, 2, 3, 4. Тепер буде центральна 4. І ще 4 арки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Так, перераховуємо. 1, 2, 3, 4. От якраз ще одна має бути. Так. Коли пров'язали останній стовпчик, стовпчик без накиду, в наступну арку відразу тут ці дві петлі, де ми спускалися, ще один стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Це друга арка. Це вже буде третя арка. І центр пропустили в наступну арку. 1, 2, 3, 4. І знову починається 1, 2, 3, 4. Заново. 1, 2, 3, 4. Фокус. Ось. Тут, якщо десь трохи, знову ж таки, не дорахувались, чи ще щось, треба розмістити арки так, щоб їх у вас тут було 9, і центральна арка якомога вище зверху. Ну, де тут уважно? Ось тут при сході і при <laughs> заході на цю петлю два стовпчика підряд. І тут два стовпчика підряд. Той самий спосіб ось тут використовується. Там, де кути, ми не додаємо повітряні петлі. І все. Проходите по колу. Якщо ви змінюєте колір, з'єднались, обрізали ниточку і закріпили хвостики. Ось така краса виходить. Чим далі, тим краще. Наступний ряд, чесно, хотіла чорним, але оці павучки, і вам просто-напросто їх видно не буде. Тому буде бордовий колір, так, щоб ця сітка трошки провалилась у нас. А тут я вже буду з'єднуватися стовпчиком з накидом. Тому робоча петля, накид і по схемі там початок роботи, центральну арку. Перевірили. Є. Угу. І трошки підтягнули, щоб сильно великий стовпчик не був. І пров'язуємо. Цей хвостик потім заховається. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом в наступну арку. Дві повітряні петлі. І ось тут будемо формувати павука. На схемі страшне, але ми не ми, якщо ми цього не зробимо. 2, 3, 4, 5. Пропустили арку, в наступну пров'язали 2 накиди.
Так, прив'язуємо перший раз, пров'язали другий раз. Один накид, пропускаємо арку, тобто тут у нас є три, середню, стовпчик з одним накидом, тобто ми пров'язали один накид. Знову два накиди, пропустили ось цю арку, в наступну пров'язуємо два накиди. Є. Тепер три петлі, накид не чіпаємо. Три петлі ми пров'язуємо разом. Тобто це буде центр павука. І завершуємо маневр, <laughs> як то кажуть. Три. Ось, у нас є три ніжки і одна зверху. Дві повітряні петлі, два накиди. Ось ця вершина, яку ми прив'язували разом. Тут, якщо ось так покласти, воно дуже чудово видно ось три напівпетлі. От в них ми і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Дві повітряні петлі, з іншої сторони три накиди. А пров'язуємо ми туди ж, куди щойно пров'язували стовпчик з двома. Дві повітряні петлі, накид. Тут пропускаємо одну арку, в наступну стовпчик з накидом. Ну ж не страшно. Все добре. Осилили. Таких іще скільки там? 7 штук. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступний стовпчик. 1, 2, 3, стовпчик без накиду в наступний стовпчик. 1, 2, 3, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. На кутах в нас 4 стовпчика без накиду, 2 з яких прив'язуються в одну центральну арку. Так, 2, 3, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, стовпчик з накидом. 1, 2, поворот. І ось тут такий самий павук. Накид набираємо 5 накидів, 1, 2, 3, 4, 5. Відступили арку, в наступну пров'язуємо 2 накиди.
Накид, ось три арки по центру, одна в неї, це один накиди прив'язали. Два накиди, відступили, наступну арку прив'язали два накиди. Тепер накиди окремо, петлі окремо. Ці петлі прив'язуємо разом. 1, 2, 3. І все. Завершуємо цей стовпчик з трьома накидами. Дві петлі, два накиди. Знаходимо вершину з цих трьох стовпчиків і в неї пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Дві петлі, 1, 2, 3. І сюди ж саме. 3, 1, 2, накид, пропустили арку, наступний стовпчик з накидом. 1, 2, 3, центральну, це виходить центральна арка, в неї стовпчик з накидом. І це, власне, рапорт. Тому від торця пройшли до торця. І тепер ми повторюємо все спочатку. 3 петлі, стовпчик, 2 петлі, павук. І формуємо кутик. Так по колу. Якщо павук цей з першого разу не виходить, ви бачите, що якийсь із ніжок з цих верхніх чи нижніх занадто великий, чи навпаки занадто малий, вам ніхто не забороняє додати якийсь лишній накид, чи навпаки прибрати. Керуйтеся тим, що у вас виходить. Лягає, значить все добре. Коли ви пров'яжете повністю, навіть без відпарювання, трішки руками попідтягували, поклали. Плюс-мінус є квадрат? Є. Супер! Переходимо до наступного ряду. І так, ще хвостики не заховала, нічого не змінювала. Як в записі є кількість повітряних петель, кількість накидів в павуках, так і зв'язала, і воно все чудово лягло. Тому у вас має, ну, повинно, по крайній мірі, вийти все як годиться. Наступний ряд. По схемі там стовпчики з накидом, я буду в'язати двома рядами стовпчиками без накиду. Це попереджаю вас, щоб ви не дивувались, бо по схемі там просто тут іде ряд стовпчиками з накидом.
І так, наступний ряд вибираємо будь-яке місце і починаємо в'язати. Я виберу стовпчик цей. Петля підйому і стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. Даний ряд я пров'яжу стовпчиками без накиду, тому що хочу зробити невеличкий градієнт по контуру, щоб зробити акцент на те, що вона у нас полум'яна, ця серветочка. Далі в нас є арки з двома, з трьома повітряними петлями. Оскільки повітряних петель, стільки і стовпчиків, ми туди в'яжемо. Тут арка з двома, тобто в'яжемо два стовпчика, стовпчик над стовпчиком. Далі ще два, стовпчик над стовпчиком. Тут я вже ниточку відхилю, щоб вона мені не заважала. Дві. Стовпчик над стовпчиком. Якщо у вас така рука, що ви затягуєте повітряні петлі, чи навпаки в'яжете вільно, то можна відкоригувати зміною гачка. Якщо ви повітряні петлі сильно затягуєте, то там, коли ви набирали попередній ряд, гачок взяти на 0,25 більше. І навпаки, якщо ви в'яжете дуже вільно, то тоді взяти менший. Тут вже по 3. 3, стовпчик, стовпчик, ну і так далі. В'яжете аж до кута. Ось тут стовпчик без накиду, зв'яжете стовпчик над стовпчиком, тут зустрінемось. І так, ми на торці. Ось тут в центральну арку маємо прив'язати 5 стовпчиків без накиду. Якщо ви в'яжете стовпчик з одним накидом, ось цю обв'язку, також 5. 1, 2, 3, 4, 5. І отут не забуваємо, щоб не загубилось, стовпчик, стовпчик, бо часто от цей момент губиться. І все. Далі знову повторюємо те саме. Над кожним стовпчиком стовпчик без накиду, в арках скільки повітряних петель, стільки і стовпчиків. Зустрінемося в наступному ряді. І так, червоний ряд закінчили. Переходжу до помаранчевого. Ті, хто в'язали стовпчик з накидом, можете відразу переходити до наступної частини, вже, власне, до розрахунків обв'язки і початку самої обв'язки. Ну, а ті, хто вирішили зі мною гратися, беремо іншу ниточку, беремо якийсь от ближче до кута, щоб не затягувати відео. Беремо якийсь стовпчик і, власне, ось таким чином будемо в'язати буцімто за задню півпетлю. Петля підйому, стовпчик без накиду. Наступний стовпчик, стовпчик без накиду. Так, хвостик трошки цей опущу. І далі погнали. За задню півпетлю. Можна просто за задню, а можна отак трішки вниз гачок вставити, десь там через одну, тому що якщо просто за задню, от бачите, буде дірочка. Якщо вставити гачок вниз і взяти ось тіло стовпчика, то як би ви не розтягували, коли будете відпарювати цю серветку, у вас дірки не буде ніколи. Так, тут в кутку в нас 5 стовпчиків. 2 пров'язуємо, як є, в центральний пров'язуємо 3 стовпчика. Або можна не 3, можна стовпчик, повітряна петля, трошки повернулась, і ще один стовпчик. Хочу так, щоб не було дірочки. Ось. От таким чином організуємо поворот. У нас ж таки має вийти квадрат, правильно? І все. І кожен стовпчик обв'язуємо по колу.